Ганна, сильна жінка, була поранена, втратила батька, подругу, але попри все вижила. Вижила, щоб виховати донечку та обов'язково з нею дочекатися нашої перемоги. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви «Голоси мирних». Дивимось.
Батько працював в лікарні, а переміщений онкологічний, Луганський обласний онкологічний диспансер. Він там працював головним анестезіологом, там він був завідувачем відділення. В Сєвєродонецьку ми жили, і двадцять четвертого, коли у нас в Сєвєродонецьку було, ну, до одинадцятої ранку у нас було тихо, тобто ми дізналися про повномасштабний наступ з новин. І тому він сказав, каже, я поїду на роботу, у мене там хворі, я не можу їх залишити, і я поїду на роботу. Каже, а ви можете поїхати самі? Ми кажемо, ми самі не поїдемо. Тим паче, куди їхати? Всі в паніці почали виїжджати, страшенні, каже, пробки на виїзд з Сєвєродонецька, пробки страшенні були, черги на всіх вокзалах, тому як і куди виїжджати, і плюс вся Україна, да, в один день з п'ятої чи з четвертої ранку була обстріляна, тобто куди виїжджати теж ніхто не знав.
Давайте з вами розберемо, що таке паніка, як вона проявляється і як можна її подолати. Так, що таке паніка? Це психологічний стан, як правило, масовий, хоча може протікати і індивідуально. Інтенсивне переживання страху в результаті реальної або уявної загрози, що характеризується когнітивними, емоційними та поведінковими реакціями. В умовах війни панічний стан виступає результатом реальних загроз і є нормальною тимчасовою реакцією на події, що відбуваються. Даний феномен має негативні наслідки як для окремих індивідів, так і для груп людей загалом. При високому ступені інтенсивності та пролонгованості дій можна призводити до психічної та фізичної травматизації особистості, втрати працездатності і матеріальних руйнувань та навіть людських жертв. Тобто паніка – це прояв розгубленості, переляку, страху перед реальною або уявленою загрозою, який охоплює людину. Паніка виражається в неадекватності і активних рухів або ступорі. Ступор – це одна з найсильніших захисних реакцій організму людини на потрясіння. Людина втратила стільки зусиль на те, щоб вижити та захистити своїх дітей. Такий стан може тривати всього кілька хвилин, а буває триває кілька годин. Залишати людину у стані ступору довгий час не рекомендується. Розглянемо наступні ознаки і перші кроки допомоги людині, яка знаходиться у такому стані.
Зовні ознаки ступору – різке зниження чи відсутність довільних рухів та мовлення, відсутність реакції на зовнішні подразники, шум, світло, дотики, щипки, застигання в певній позі зацепеніння, стан повної нерухомості, можлива напруженість м'язів. Як треба допомогти людині при ступорі? Долоню вашої вільної руки покладіть на груди потерпілого, підлаштувати своє дихання під ритм її дихання. Пам'ятайте, що людина, яка знаходиться у стані ступору, може чути і бачити, тому говоріть їй на вухо тихо, повільно і чітко, що може викликати в неї сильні емоції, краще негативні. Пам'ятайте, треба досягти реакції потерпілої людини і вивести з її стану зацепеніння. В активному варіанті паніки спостерігаються безсильні дії, безліч недоцільних рухів, що укладаються прийняттям своєчасного правильного рішення і переміщення в безпечне місце. Гіподинамічний варіант ступора характерний тим, що людина якоби застигає на місці і нерідко приймає ембріональну позу, сідає навколішки, охопивши голову руками. При реакції страху свідомість завужена, хоча в більшості випадків зберігається доступність зовнішнім впливом. Вибірковість поведінки, можливість самостійно знаходити вихід із скрутного становища. До паніки часто призводять, живлять її та підсилюють так звані панікери. Люди, які володіють виразними рухами, гіпнотизують силою криків, помилковою впевненістю у доцільності своїх дій. Стаючи негативним лідерами натовпу в надзвичайних обставинах, вони можуть створити загальний безлад, що швидко паралізує цілі колективи та позбавляє людей можливості надавати взаємодопомогу, дотримуватися доцільних норм поведінки. Що робити при паніці? Головним завданням є знайти раціональний вихід із ситуації, що призвела до виникнення паніки. Якщо є загроза життю, ви повинні вжити заходи, спрямовані на власне врятування, виживання близьких вам людей, докласти максимальних зусиль, щоб рятувати максимально можливу кількість людей. Якщо є можливість і ви здатні боротися з причиною паніки, спробуйте разом з іншими або самостійно локалізувати її. Якщо можливість боротися з причиною паніки відсутня або пов'язана з великим ризиком для життя, виходьте у безпечне місце і допоможіть це зробити іншим. При паніці одним із проявів є часте та поверхове дихання. Для того, щоб оволодіти собою, зробіть спочатку кілька повільних вдихів-видихів тривалістю приблизно три секунди кожний. Це допоможе позбутися наростання панічного стану, взяти самого себе під власний контроль.
Зберігайте витримку і холоднокровність, намагайтеся не дати паніці поширюватися, постарайтесь уникнути велику скупченість людей, натовп. Як правило, натовп набагато небезпечніший за події, які його створили. Натовп не шукає альтернативних у розв'язуванні проблем, не враховує свої наслідки. В натовпі панують емоції і практично відсутній інтелект. У людей знижується здатність до індивідуального мислення і різко підвищується залежність від зовнішнього впливу. Рухаючи в натовпі, пропускайте вперед дітей і старих. Заспокоїте збожеволівших від страху людей, допомагайте піднятися збитим з ніг будь-яким способом та самі намагайтеся утримуватися на ногах. Головне ваше завдання в натовпі – не впасти, зберігайте витримку і спокій. Вибираючись з агресивно налаштованого натовпу, намагайтесь ні з ким не зустрічатися поглядом, але не рухайтесь, опустивши очі в землю. А з якими ознаками паніки стикалися ви чи ваші близькі? Розповідайте свої історії у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!